Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні з вами імпровізоване відео. Імпровізувати я буду навіть з фону, тому що там ви можете побачити речі, там я щось сушу. Ну, взагалі, у мене такий фон не дуже ютубний. Це все зв'язано з тією самою імпровізацією. Зараз буде відео, яке дійсно накипіло і в умовах повномасштабного вторгнення і війни це просто обурливо. Чесно вам скажу, це обурливо взагалі. Зараз мова піде про сайт Reserved, туди я вхо-, туди я скажу і про answerua, тут я скажу і про Sinsay, і про всі ті сайти, які ми зараз можемо, через які ми з вами можемо зараз робити замовлення онлайн, але вся справа в тому, що валюта, м'яко кажучи, не співпадає якимось чином. Хто в цьому винен? Чому ми, замовляючи онлайн, на виході отримуємо суму на багато відсотків, навіть, ну, в мене таке було, що на тридцять відсотків вище, плюс тридцять відсотків до суми. Я чомусь сплачую за товар, який вартує одну ціну на сайті. Давайте зі всім цим розбиратися. І хочу вам сказати, що мені прийшла посилка. Я на, саме на прикладі цієї посилки і на прикладі нової вам посилочки, яку я зробила на днях, розповім, яка ж на моєму досвіді переплата. Зараз липень місяць дві тисячі двадцять другого року. Йде війна. Люди потрошки до нас повернулись, люди потрошки мають на увазі компанії онлайн, до нас потрошки повернулися. І це класно, що ми маємо змогу робити онлайн покупки, тому що є скидки, є такі, знаєте, знижки там мінус сімдесят, мінус п'ятдесят. Ну, скажіть, що класно, правда? Можна ж зекономити, можна ж собі на сезон купити ту річ, якої вам, якої вам дійсно не вистачає, хочеться за привабливу ціну. Але після того, коли ви зробите замовлення, вам прийде сума, тобто в чеку на замовлення ми замовляємо, ми вказуємо свою електронну адресу, ми формуємо електронний чек, і потім е, сума списання у вас через банк прийде та сама. А в результаті, коли ви зайдете на списання, сума буде, давайте ось на моєму прикладі, там тисяча шістсот гривень, а з мене зняло дві тисячі гривень. Тобто чотириста гривень кому? Куди вони ділися? І саме в тому й проблема, що в чекові, де ми з вами, я тут вам зараз воно з'явиться, сума конвертації, вона не вказана, там якби пробіл.
А що це означає? Просто коли я зробила це замовлення, яке зараз вам покажу, тут велика коробка, сайт ще не вказував. Я зараз про Reserved буду говорити в більшості, тому що саме на його приклад я показую. Reserved не говорив про цю подвійну конвертацію валют, конвертацію валют, що саме через це ми сплачуємо, я зараз вам зроблю тут скрін, через це ми сплачуємо більшість, більше, більше коштів. Але я не розумію, а як ми раніше так платили класно? Було на сайті тисяча шістсот і в банку з нас знімали тисячу шістсот. Е, ну, я ще розумію, там, ну, якийсь відсоток. Ну, давайте відсоток там в двісті гривень. Ну, не в чотириста, розумієте, це дуже велика сума. Там, наприклад, я замовляла шльопанці, які вам зараз е, е, з'являться перед вами, вони коштують цю саму конвертацію. Як? Як таке можливо? Це обурює і моїх глядачів, які е, дивилися, передивлялися мої відео з Answear, також там такі <laughs> коментарі, просто зайдіть, перечитайте сайт Sinsay, так само просто, ну... Перечитайте, будь ласка. Всі жаліються. Дивіться, яка схема? Тобто, дивіться, ви заплатили більше, ви пишете безпосередньо магазину, а магазин вас безпосередньо переводить в банк. Банк говорить вам, що у вас подвійна конвертація, але це все взаємодія з валютою. Е, у нас ніколи не було валюти. Е, я не можу зрозуміти оцей принцип, чому так дорого. Зрозумійте, ну, ціна злотих так піднялась. Ціна євро там, так, зрівнялася з доларом. Але ціна в гривнях, ми, ми платимо в гривнях. На сайті ціна в гривнях. Чому не зробити на сайті відразу ціну в гривнях, яка буде списуватися з нас? Тобто це повне дурево, я вам чесно кажу, це просто обман, обман. Сайт Reserved і інші сайти європейські. Будь ласка, я не маю претензій до валюти. Я особисто як споживач маю претензію до вас. Вказуйте, будь ласка, відразу вартість, яка буде списана з наших карток. Ну, раніше ж у вас якось виходило так, ну, получалось ж якось. Вона величенька, і тут три пари взуття. Почалася акція, і я запитала, до речі, в Reserved є така штука, якщо менше, менше тисячі гривень, то, будь ласка, ще сплачуємо за доставку. Ми про конвертацію не про конверт... Я це слово не хочу вже вимовляти. Ви про конвертацію валюти не забули? Я просто вам нагадую, що так? Ми ще за доставку повинні заплатити. Так ось, коли я дізналася про ці самі знижки, я відразу захотіла пару взуття. Коли я побачила, що доставка буде коштувати, що пара взуття там коштувала буквально п'ятсот гривень. Коли я дізналася про те, що е, якби за доставку ще потрібно доплачувати, і я відправилась до нас в магазин, і у мене магазин Reserved.
Якщо хтось дивиться, то у місті Вінниця там просто в тому резервді, я не знаю, хто працює, там хамство, просто хамство. Вони, я спитала саме цю пару, тому що саме цієї пари мені не вистачає в гардеробі. Ви вже дивилися мою розпаковку з сайту Answer. Там була сумочка, відповідно, до неї взуття. Все дуже просто, це єдине, що я купила цим, ну, літом. Я вже, в принципі, закінчую літні покупки. Це особисто <laughs> як для мене. Так ось, я спитала, чи є саме вони, ну, саме це взуття, а вони мені взагалі по-хамськи, все, що є, те й є, все, що представлено, те й дивіться. Ну, в такому форматі, я ж там не записувала, але це було дуже дивно. Взагалі, <laughs> ну, такий сервіс. Чесно, я розповідала у одному з відео де, про свої най... коробка така важка, найдешевші речі в моєму гардеробі, обов'язково перегляньте це відео, там я розказувала про шикарний, просто неймовірний сервіс магазину, який там, ну, взагалі-то можна за копійки речі купити, відносно за копійки, але там такий сервіс, що хочеться купувати і купувати. Давайте не будемо тягнути. Я її відкрила, тому що замовлення не тільки моє. Так ось, після того, як я дізналася про цю е, валюту, мені потрібна була компаньйонша, <laughs> я її знайшла, і ми заказали взуття. Тобто одне, одна пара мого взуття, інше все її. Так виглядає. Я не хочу вас опускати. Так. Тому буду доставати. Коробку ми побачили, етикетку Reserved. Можливо, хтось не знає, як приходить ось цей, як приходить посилка європейська з Reserved. Взагалі вона приходила раніше безкоштовно і додому. Чесно, я пам'ятаю, як я перше замовила, вона прийшла мені додому кур'єром безкоштовно, а сумка там вартувала також до п'ятисот гривень. А зараз йди на відділення, заплати за доставку, за валюту. Тьфу. Ну, давайте повеселю вас трошки. Давайте поговоримо саме про те, що у мене в руках. Дістаємо. Я <laughs> вже попросила у цієї дівчинки, чи можна вам показати. Вона сказала, так, приміряти я не буду, але показати вам хочу. Так, у нас шльопанці. Оці шльопанці, дана модель, як ви бачите, вони такі, знаєте, в стилі ботеги, такі як надувні. Це не натуральна шкіра, шкірозамінник, але вони такі класні, гумові. Якщо це шкірозамінник такий м'який, то тут підошва гумова дуже класно буде на пляж, такий літній варіант взагалі. Ну, знаєте, що ніжка дихає. В принципі, непогано, як завжди, ця застібка, щоб ви не розрізали, тут просто замочок, знаєте? Дивіться. Хто не знав, можливо, тут така застібка. Ми просто натискаємо, і цей замочок ось так розходиться. Особливо, коли ви міряєте там у магазині, ну, там пари також так скріплені, як я вам зараз показую, то ось, будь ласка, в мене були колись прийшли чоботи, я так навчилася. Ось такий, бачите, замочок.
Він вже взагалі відлетів. Так ось, класні, якщо ви захочете такого пудрового кольору, я б вам рекомендувала, ну, якість класна. Наступні мої, як я вже казала, це такий бюджетний варіант, тому він запакований як бюджетний варіант. Так, паперу тут добре. Так, саме, ось дивіться, такі в'єтнамки зеленого кольору. Я саме такі хотіла. Вони об'ємні. <laughs> Відразу, якщо захочете їх замовити, вони є ще в оранжевому кольорі, такому помаранчевому, яскраво помаранчево-червоному, такому, щоб ви, тобто не до жовтого, а до червоного. Класно. І тут прям, ну, вони такі високі, височенькі, виглядали на моделі об'ємно, тобто вони додають такий об'єм, знаєте, от як кросівки Balenciaga, просто не кросівки, тобто є такий об'єм на ніжці, він же популярний два сезони, два літніх сезони, не знаю, наскільки він буде популярний наступний рік. Знаєте, польський дизайн, неймовірна вартість, я би так назвала. Так, зроблені вони в Індії. До речі, тут прям написано, що зроблені вони в Індії. Така гарна крафтова, знаєте, коробочка. Відкриваю, бо ну, я ж є власницею, знаєте, треба. Ой, які вони гарнесенькі, як запаковані класно. Дивіться, ось така запаковочка. Це шкіряні. Тут вказано, що це шкіра на етикетці. Тут є е, така книжечка, інструкція, як користуватися, як слідкувати за взуттям. Так, з коробкою зрозуміло, давайте я покажу. Ну, вони прям класні, я їх не бачила, подивіться. Ну, такі на ті, які в Зарі і в ейч енд ем є шкіряні. Ну, виглядають вони класно. Ви знаєте, ось, на мою думку, за рахунок чого вони класно виглядають? Саме за рахунок ось цієї срібної такої смужки по всій довжині. Ну, вони класні. Шкіра якісна дуже. Ось про ці я можу сказати, що вони дуже якісні. Ну, зрозуміло, це в Індії зробили, а те в Китаї. Ну, тут точно не було переплати. От вони вартують своїх коштів. Тут, а, лейзер преміум. Зрозуміли? Не зелені капці надуті. Не забудьте написати, що з приводу цього думаєте. Мені лайк за те, що вам все показала, якісь рекомендації, можливо, дала. І, звичайно, за те, що я так відстоюю наші з вами матеріальні права. Дуже дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!